Всім привіт! Хочу показати сьогоднішню мою невеличку закупку. Мені, в принципі, нічого не потрібно було. Я ходила сюди по помідори, але побачила вже персики непогані, то взяла і їх. Помідори були малінові мої по 4 злотих. Дуже смачні, я їх дуже люблю. Взяла на 6 злотих. Персики були по 9, здається, тут он десь на 5-6 злотих. І була така пропозиція, була кракувка грильова, тут кілограм 200, вона, бачите, по 30 злотих коштує, але вона сьогодні була по 8,50, здається. То цей, я знаю, шматок вийшов мені на 11 злотих. Дивіться, два гарні такі куски м'яса вже промариновані. То сьогодні я планую їх спекти. Думаю, що може спечу, попробую один кусочок в фользі, а один в рукаві. І якщо буде смачно, то завтра ще діє ця промоція, то завтра схожу, візьму ще. На м'яско, так на хлібчик положити до бутерброда або до салата, там, я думаю, що буде смачно. Отакі сьогодні в мене покупочки вийшли на 26 злотих. Вибачайте за шум. <laughs> Всім гарного дня, до побачення.